Сьогодні ми поговоримо з талановитим візажистом та власницею відомого салону краси в Житомирі Ольгою Волошиною. Вона пройшла шлях від мрії до впізнаваного бренду і готова поділитися досвідом. З чого все починалося, як впоратись із труднощами на старті та чому атмосфера – ключ до успіху в б'юті-бізнесі.
Скажіть, будь ласка, з чого взагалі почалася ваша ідея створити салон краси та з чого взагалі це все починалося?
Все починалося ще заздалегідь до відкриття салону, звісно. Ще, мабуть, з шкільних років я завжди цікавилася всім, що пов'язано з красою, б'юті-індустрією. Мені подобалася естетика, тренди. Ще більше 15 років тому дивилася відео на Ютубі англомовних відео б'юті-блогерів, і коли це ще навіть не було мейнстрімом, і мріяла про свій такий б'юті-простір ідеальний для мене, як для клієнта, і взагалі для будь-якої дівчини, яка може прийти, отримати весь спектр послуг, отримати ту енергію, яку ми тут і даруємо.
З якими труднощами ви найбільше стикалися під час відкриття цього бізнесу?
Ну, найбільша трудність, мабуть, це створення своєї команди, адже люди мають бути не тільки класними майстрами, які знають свою роботу, а і горять своєю справою. Потім, мабуть, фінансовий момент, бо треба було стартовий капітал якийсь певний, да, від якого вже буде залежати наповнення салону і взагалі концепція, мабуть. І донести людям, нашим клієнтам, дівчатам, що ми не просто черговий салон або студія краси, а місце зі своєю концепцією, енергією і місце, де вони можуть розслабитися і отримати весь спектр послуг.
Ви якраз говорили за фінанси, і відходячи з цього, в мене є таке питання взагалі, якщо не секрет, якими були ваші перші інвестиції і, на вашу думку, чи взагалі можливо з мінімальними, так скажемо, інвестиціями відкрити такий бізнес, салон краси, салон, студію краси?
У нас були чималі інвестиції, не буду називати цифру, бо, мабуть, до кінця і сама не знаю, але у нас був фокус на якісних матеріалах, на сертифікованих косметологічних апаратах і, ну, тому, і, мабуть, на класному дизайні. І це все понесло за собою такі витрати. Думаю, що з меншими витратами можна відкрити б'юті-салон або студію краси, але тоді і масштаб буде менший.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, взагалі, як створити таку атмосферу в салоні, щоб клієнти дійсно хотіли повертатися сюди?
Ну, насамперед, атмосфера – це не тільки про інтер'єр і дизайн салону, це, мабуть, перше усмішка адміністратора, який зустрічає вас на вході, далі впевненість і майстерність майстрів, які надають вам послуги, ну і вже потім атмосфера того місця, де ви отримуєте цю послугу.
І, мабуть, сервіс, кава смачна, якась певна цукерка, лайтова музика і енергію, яку дарують вам майстри.
Ваш салон доволі таки впізнаваний в Житомирі, я дуже часто про нього чую. От на вашу думку, як зробити салон саме таким впізнаваним, як у вас?
Ну, насамперед, це команда. Це мають бути топові майстри, які надають найкращі послуги, найкращої якості. Потім у нас люксові матеріали, косметологічне обладнання сертифіковане європейського та американського ринку. Тобто є таке ексклюзивне обладнання, яке немає в інших салонах, і воно єдине в Житомирі, навіть в області. Ну і, звісно, сарафанне радіо, люди йдуть до людей. Якщо надається класна, якісна послуга, люди про це розповідають і радять нас.
Чи бувають у вас такі ситуації, точніше такі клієнти, яким ви відмовляєте в послузі? От, наприклад, щось вони вам таке написали, чи щось сказали, чи якісь ще red flag, які ви побачили, ви розумієте, що все, ми відмовляємо. Якщо так, то що це? І, можливо, навіть є у вас якась історія, приклад з досвіду.
Ну, так, відмовляємо. Це коли є явні протипоказання до певної послуги. У нас слоган «краще зробити якісно, гарно і не нашкодити клієнту». Тобто, якщо косметолог той самий бачить, що людині ця послуга не підходить, там, як зараз популярно, да, збільшення губ, наприклад, або є протипоказання до іншої косметологічної послуги, до ін'єкцій, <clears throat> до апаратних послуг. Так само в манікюрі є якісь протипоказання. Ми завжди відмовляємо клієнтам, бо насамперед це наша репутація.
Чи є у вас якісь програми лояльності, чи, можливо, подарунки для постійних клієнтів у вашому салоні, чи сертифікати?
У нас є подарункові сертифікати, є сезонні пакетні пропозиції для наших клієнтів. Також у нас, наприклад, на днях буде день народження, ми будемо пригощати всіх наших клієнтів, і постійних, і не дуже. Можете приходити на шампанське, на торт, на різні смаколики. Також у нас будуть такі подарункові пропозиції, які люди будуть витягувати, їм буде подаруночок.
Ваш салон вже існує майже 3 роки, і взагалі, наскільки відомо, робота з людьми – це найважча робота.
Угу.
І тому у мене до вас таке питання взагалі, як не вигоріти в першу чергу емоційно, працюючи з людьми в сфері краси, стилю, б'юті?
Ну, насамперед, це має бути баланс між особистим життям та роботою, work-life balance, тобто, крім роботи, є і відпочинок, наші дівчата, і спорт, і хобі. Також у нас є тімбілдинги, тобто ми ходимо на різні свята, на новорічні корпоративи, в ресторани, ближче спілкуємося. Ми вже як велика така родина, де всі один про одного все знають, де в якому класі хто навчається, які діти, куди хто поступає, Хто чим хворіє, тому отак от. Взагалі фішка нашого салону, що тут комфортно не тільки дівчатам, а і їх улюбленцям. Тобто часто до нас приходять клієнти з їхніми песиками, і тут вони знайомляться, спілкуються, і потім навіть стають гарними друзями, зустрічають один одного в місті, і всі знають, що ми pets-friendly.
І наостанок, які найголовніші три поради, чи, можливо, більше все ж таки, ви б дали тим, хто тільки починає свій шлях у відкритті салону краси, студії краси?
Ну, перше, це найважливіше проаналізувати нішу, бути унікальним, не таким, як всі, пам'ятати про те, що зараз салонів краси та б'юті студій дуже багато, тому не забуваємо про бізнес-план, бо це не просто хобі, це гроші. І думаємо про те, що чи буде вам вигідно відкрити салон при 30% наповненості салону. Якщо так, то, будь ласка. Далі найважливіше, мабуть, це сформувати команду, знайти людей, з якими вам буде гарно працювати, з якими ви будете на одній хвилі. І третє, якщо це ваша мрія, робіть це ціллю і йдіть до неї, важко працюючи.
Знайти салон краси Во Б'юті можна у місті Житомир за адресою Театральна, 14. Саме тут кожна хвилина надихає створювати красу.